Вітаю вас, друзі. Минуло вже більше доби. Відколи Іран атакував Ізраїль за допомогою ракет і дронів. І зараз можна вже зробити певні проміжні так би мовити висновки. Не знаю, як вас, друзі, а мене особисто найбільше цікавить, чи поїде Нетаньягу і ще раз до владіміра Путіна носити портрет. Я думаю, росіяни були би цьому надзвичайно раді, адже росіяни і не приховують зараз абсолютно своєї ненависті до Ізраїлю та підтримують удар Ірана. ракетно-авіаційний удар. Ірана по Ізраїлю довго рікламіруса на каніс і надо признати, що він успішний. чому російський депутат коментує атаку Ірана, так наче це була російська атака? Я маю на увазі, що він перебільшує дуже серйозно наслідки цієї атаки, хоча так були подекуди влучання. Тим не менш ізраїльська протиповітряна оборона значно підсилена і ще американцями, британцями і не тільки впоралася зі своїм завданням. Ну а іранські ракети змогли завдати Ізраїлю дуже несуттєвих руйнувань, і то я думаю, вже станом на зараз наслідки виправлені. Правда, в тому, що удар в селі десь тіх. Зкобу не збір, чому там не розказували. Я сподіваюся, ізраїльтяни побачать, як саме росіяни реагували на іранську атаку проти Ізраїля, бо ця реакція була дуже показовою. Іран виявився миротворцем. Тож що прийняв Іран в отношении із ізраїля сьогодні вночі, можна назвати таким придупредительним шагом, очень вивіреним для того, щоб вся ситуація не перейшла ніяку красну лінію, яка означає очередну большую війну. Провокуючи війну, Іран насправді намагається зупинити війну. Ми подібне вже чули на свою адресу. Від. Російських окупантів і давайте поговоримо про це детальніше, а також про те, які перспективи ухвалення допомоги для України з боку Сполучених Штатів Америки. Але спершу ви маєте підписатися на мій канал, натиснути лайк до цього відео і лишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Висновки росіяни вже одразу почали робити. Перший і головний полягає у тому, що російська ППО має повчитися у ізраїльської, бо ізраїльська ППО свої лі. Таки не збиває на відміну від російської, ніхто случайно свій борт ні не, не Вот. Поэтому можна констатувати, що нам в плані ПВО, ну на мой взгляд, є чому поучиться у Ізраїлі. Ну а у Ірана росіяни мають повчитися застосуванню іранських дронів. Якось, наприклад, о цьому. Але давайте без жартів. Іран атакував Ізраїль різними засобами, у тому числі і безпілотниками, тими самими, якими росіяни постійно щоденно атакують Україну. Фільма ж рота ворожі вертольоти будуть падати, шахеди будуть падати, не впаде тільки. Український народ ізраїльські, та й не тільки ізраїльські літаки активно збивали іранські дрони, так само як українські воїни також їх постійно збивають. І я не просто так проводжу ці аналогії, тому що насправді різниця між Іраном і так званою Росією не така вже й суттєва. І перші, і другі відносяться до вісі зла. Іран і так звана Росія це союзники. Союзники одне за одного заступаються. Власне на офіційному рівні Міністерство закордонних справ так званої Росії засудило будь-яку ескалацію, але зазначило, що Іран діяв відповідно до свого права на самооборону. Ну а з трибуни організації. Цієї об'єднаних націй представник так званої Росії Нібензя взагалі заявив, що Іран прагне до миру і не хоче ніякої ескалації. цій свізі відмічаємо сигнал Тегерана о аніжелані далі ескалації військових дій з Ізраїлем. Настоятельно призиваємо Западний Єрусалім послідувати. Його приміру і відказатися від практики провокаційних силових дій. набагато менше себе стримували російські пропагандисти, і ще перед атакою, наприклад, працівник телеканалу Соловйова сказав, що було би непогано, щоб там позбивали американські і ізраїльські літаки. Взагалі було б неплохо, щоб було збито несколько американських самолітів. Хоча і ізраїльських теж, безусловно. жодних слів оця істота при цьому не добирала, одразу обізвавши ідіотами ізраїльтян. У Ізраїлі є порядка 200 ядерних боєголовок, А хто сказав, що у цих ідіотів не вистачить мозга їх примініть, і у цьому немає абсолютно нічого дивного. Ізраїлю варто побачити справжнє обличчя так званої Росії, так званої Росії, яка зичить Ірану перемоги. Іран одна із немногих стран, які прямо підтримували Росію в нашій війні. Поэтому кому ми желаємо побіду, Ірану ми желаємо, звісно ж, же, побіду. Сьогодні до цього відео ми додамо іще субтитри англійською. Я поширю це у Твітері і буду просити вас, друзі, також поширити оцей твіт. Я думаю, мешканці Ізраїлю повинні це почути. Ми з нашими іранськими, ну, не братьями, звісно, но соратниками від слова Єдине рать, Єдине військо. але усе ж таки росіяни у одному моменті таки мають рацію. Якби Сполучені Штати Америки діяли набагато активніше у зовнішній політиці, то така ситуація, як напад Ірана на Ізраїль, була би неможливою. що раніше це було невозможно, тому що був Гігібон. А сьогодні Гігімона видимо, уже. Non. Але оскільки Сполучені Штати Америки демонструють слабкість, зараз на світовій арені чекати далі можна на усе що завгодно, і не тільки у Ізраїлі. Але Джо Байден напевно так нічого й не зрозумів, бо він закликав Ізраїль не завдавати удару у відповідь. Побачимо, чи Ізраїльтяни послухають. В цілому атака Ірана проти Ізраїля активізувала питання допомоги Ізраїлю з боку Сполучених Штатів Америки. Бо я нагадаю, це питання зараз заблоковане у Конгресі. Пакет допомоги Ізраїлю Ілі об'єднаний із пакетом допомоги для України, і у Сенаті вже кажуть, що на цьому тижні обидва пакети можуть бути проголосовані, але є нюанс. Майк Джонсон, чи то американець, чи то росіянин. Майк Джонсон. Тот Джонсон, який наш британський уже їздив. Ну, Спікер Палати представників Майк Джонсон обіцяє проголосувати за допомогу для Ізраїля, але не згадує про Україну. Він пообіцяв цього тижня поставити питання на голосування і дослівна цитата цього тижня. Ми спробуємо іще раз. Деталі цього пакету збираються прямо зараз. І далі буде рулетка. Якщо нам пощастить, то буде проголосовано обидва пакети допомоги як для Ізраїля, так і для України. Якщо не пощастить, то Майк Джонсон скаже, що у нього є свій окремий Конопроєкт щодо допомоги для України, і ця допомога має бути у формі позики або кредиту, як і вимагав Трамп. Вже скоро ми із вами побачимо. Але я особисто не маю великих надій і закликаю вас надії не плекати також, тому що як показує практика, на природу можна розраховувати більше аніж на Сполучені Штати. Зараз це все піде в сторону города, Половину моста відірвало. Просто витрякуває, Серега, стопляче. Щоб, легше... щоб легше проходило. Матінка Природа веде боротьбу проти так званої Росії набагато рішучіше і ефективніше за Сполучені Штати Америки. Росіяни продовжують тонути. Російські діти записують жалісливі відео. Уважаю, умний Вадим В... Вадимович Путін. Мій папа на війні. мій дом затопило. Нас мало сестренко нігде жить, помогіте нам, пожалуйста. Горе то какоє. Папка поїхав вбивати українців на війну, а син тоне на так званій Росії, і немає кому допомогти йому. Так само не може ніхто допомогти і іншим росіянам, які вже, як вони самі кажуть, як бомжі. 75 років я став без крови над головою. А вам хто ж таки помог чи прямо? От ніхто Ніхто мастерсь, ми, ми бомжі. росіяни, які встигли потонути, у яких тепер немає майна, зіткнулися із цікавою дивовижною реальністю, яка серйозно відрізняється від того, що показують у телевізорі. А МЧС нічого не робить! Вони сидять там, пірашки кушають. А тут по телевізору красиві картинки показують, що вони робота біомаса обурена. Біомаса погрожує бунтами і протестами. Біомаса вимагає ставитись до них як до людей. Але вони ними не мене є. Я ще раз говорю не доводить и дало за рот навилый наверх, да... подвинем всіх. Я вам еще раз говорю, не наводите Потужно бунтуют також и родичі российских окупантів, яких відправляють, як вони самі кажуть, у м'ясні штурми, а позаду ставлять заградотряды. Хотим обратить внимание на славу 114 бригади. Ее называют мясной. В мясной бригаде, как ее окрестили на фронте, давно творится беспредел по отношению к солдатам. За неделю пол практически уничтожен. За мобілізованими стоят... Заградотряди, які розстрілюють мобілізованих військовослужбовців. Те про що російська пропаганда розповідала, звинувачуючи Україну, виявилося реальністю тільки із нюансом, що це російська реальність. Але менше з тим, друзі, ми і з вами маємо й далі своє робити і забезпечувати надзвичайно високу смертність у лавах російських окупантів, зокрема завдяки дронам. Саме це їхні дрони Вот это жопа. То Вже сьогодні ми маємо вийти на 50 тисяч закуплених FPV дронів Камікадзе. Завдяки вам. Я дякую вам за цю надзвичайно важливу і потужну допомогу для українського війська. А тим часом щоденні поставки дронів на фронт тривають, і ще кілька підрозділів отримали від вас 600 FPV. Ми бійці 28 восьма країв механізованої бригади. Дякуємо Сергію Стерненко та його команді за допомогу в закупівлі дронів Камікадзе. Разом до перемоги. Від імені 14-ї окремої механізованої бригади хочемо висловити свою подяку за допомогу команді Стерненка у розмірі в 250 fpv дронів. За допомогу яких ми будемо нищити ворога та визволяти нашу неньку Україну. Слава Україні! Героям слава я закликаю вас робити більше аніж роблять американці для українського війська. Ми із вами точно дронів передали вже більше, аніж Сполучені Штати Америки. Так що, друзі, не зупиняйтеся і продовжуйте й далі допомагати силам оборони України.